Володимир Сосюра "Любіть Україну". Історія поезії.
Другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року радянська газета «Правда» засудила вірш українського поета Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Вірш з'явився у журналі «Звезда» у перекладі російського поета Олександра Прокоф'єва.
Редакційна стаття мала назву «Проти ідеологічних перекручень у літературі». В публікації зазначили:
Оспівує якусь одвічну Україну, поза часом, поза епохою, без сталінських п'ятирічок, без колгоспного ладу.
Зробили висновок: під такою творчістю підпишеться будь-який недруг українського народу з націоналістичного табору, скажімо, Петлюра, Бандера.
десятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року газета «Радянська Україна» надрукувала статтю українського радянського поета Андрія Малишка за ідейну чистоту літератури проти націоналістичних рецидивів,
у якій засудила вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», після чого вірш був заборонений для друку.
Після заборони вірша Володимира Сосюру перестали друкувати. Заборону на публікацію зняли тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Вірш «Любіть Україну» Володимир Сосюра написав у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого у визволеному від фашистів Києві.
Повний щастя перемоги і радості повороту на Україну, я тисяча дев'ятсот сорок четвертого року написав вірш «Любіть Україну», який студенти просили по кілька разів читати їм на літвечорах.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Любіть Україну, як сонце любіть, як трави любіть, як води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.